Придбала на O L X ось таку силіконову форму для випікання. Мені вона необхідна для утрамбовки готових каш для дитинки, щоб можна було формувати ось такі палички з каші, щоб тримати в ручці. І їх можна буде заморожувати і при нагоді діставати. Так мені зручніше. Я буду пробувати. Побачила таку рекомендацію. Замовляла на O L X, але побачила, що сама ось ця форма з Аврори, але, на жаль, в офлайн-магазинах Аврори я не знайшла таких форм. На сайті пишу, що ціна була сорок гривень, а на O L X я придбала в два рази дорожче. Але у мене не було вибору, бо дуже класна форма і ніде такої немає, лише от на O L X по такій ціні. Ну, буду пробувати, що з цього вийде. Взагалі-то це форма для випічки савоярді і чогось такого кондитерського.